На один храм дві громади. В деяких селах Рівненської області релігійні общини висловили бажання перейти з-під юрисдикції Української православної церкви до Київського патріархату. Але й прихожани, які лишились прихильниками УПЦ, хочуть проводити богослужіння за своїм обрядом.
Ми людей ніколи не підбурювали. Ідіть в храм, захоплюйте, ламайте двері. Це люди заходять в свій храм і реалізують своє бажання духовне молитись в цьому храмі. Це не захоплення, це відновлення історичної справедливості.
Інколи протистояння набуває силового сценарію. Так, у селі Бадівка Острозького району кілька тижнів тому прихильники обох православних парафій влаштували бійку. Провокаторами, кажуть селяни, були не місцеві молодики у камуфляжі. Після цього церкву опечатали, та ненадовго. Представники Київського патріархату таки увійшли в храм.
Священники УПЦ КП і їхні представники хоч вже взяли, захопили незаконно храм, на який є у нас у громади УПЦ села Бадівка, є повністю вся документація.
Якщо громада, майже вся громада перейшла в Київський патріархат, то не дивлячись на те, навіть якщо було оформлене право власності за громадою Московського патріархату, але ж ця ж сама громада переходить в Київський патріархат, то хіба може храм належати комусь іншому, а не цій громаді?
Згідно до законодавства, процес перереєстрації статуту громади може тривати до 3 місяців, але великі свята вже не за горами. То ще зможуть попри міжусобиці там парафіяни прийти на богослужіння.
Ми були готові і до сих пір готові йти на крок почергового служіння. В сьогоднішній день це єдиний шлях, як можна розрядити напругу і взагалі уникнути будь-яких конфліктів.
Втім, в УПЦ до такої ініціативи ставляться скептично. Кажуть, раніше були такі спроби, але вони закінчились невдало.
Практика за 23 роки незалежної України показала, що це неможливо. Навпаки, порушується чинне законодавство і віруючі Української православної церкви залишаються, як кажуть, поза бортом.
Ірина Михалевич, Микола Мельничук, інформаційна програма «День».